Їхали дуже цікаво. На саму, коли на саму позицію їхали, то не дуже поміщались, і спочатку в той бік в багажнику, а багажник не пустий, забитий повністю там броніки, що там тільки нема. В багажнику їхав Нікіта Карчевський, оператор, <laughs> а назад їхав Козак Сіромаха.
По черзі.
По черзі мінялись. Ми тільки приїхали і одразу в бліндаж, дві хвилини на перевдягання і почали одразу працювати. Попередній раз, коли я їздив, мені чомусь взагалі не страшно було, якось дуже спокійно було. В Києві було, здавалося, страшніше знаходитись. А цього разу, коли я приїхав, у мене було таке відчуття, що коли ти знаходишся в Києві, до прикладу, то коли щось летить, є багато варіантів, куди воно може прилетіти, а там, якщо тебе зафіксували, то воно летить саме до тебе. І чомусь мені закралася ця думка в голову, і я з нею, з цією думкою там був. Ну, стріляли, були вибухи, були моменти, коли ми односекундно просто по команді ховалися. Прям хлопці з камерами, там, я не знаю, як не попадали, грязюка під ногами. Ну так, екстремально було. Ще під час там на відкритій місцевості, коли ми, у нас звук, музика гучно лунає, оркестр цілий е, в кадрі, два артиста, знімальна група, нас багато, і тут у-у-у, дрон летить. Всі, йой, що робить, що робить? Тут хтось, нормально, це свої. Все, заспокоїлись, працюємо далі.